Ти дім свій чепуриш перед Різдвом, скрізь вичистити прагнеш і прибрати, ясні гірлянди блимають кругом, бо ж свято наближається до хати, в кутку ялинка, а поміж гілок твоя рука прикраси почепила, висить на дверях різдвяний вінок, приклав до всього ти старання й силу. Святково всюди чистота і лад, але одне тобі сказати мушу. Тоді, як прикрашаєш дім до свят, то не забудь прикрасити ще й душу. Бо у людей буває часто так: кругом порядок, а в душі безладдя. Ростуть образи, мов в траві будяк, горить злоба, немов би те багаття. Висять в кутках, неначе павуки, непрощення, невірство, горда пиха, не день, не місяць, довгії роки позбутися не можуть цього лиха. Різдво – це день народження Христа, пречистого, небесного дитяті. Він хоче у різдвяні ці свята притулок в твоїм серці відшукати, принести тобі мир і благодать, спокій сердечний і душі спасіння, гріхи простити, тебе оправдать і дарувати свої благословіння. Ні, не ялинка і не Дід Мороз суть свята цього, і не подарунки. Сьогодні Божий Син Ісус Христос з тобою хоче уладнать стосунки. Він стукає, дозволь йому війти, нехай засяє серце чистотою, порядок Бог там може навести, обмивши душу кров'ю пресвятою. Сьогодні, в день Господнього Різдва, в молитві щирій перед Ним схилися, скажи прості розкаяння слова, щоб Він в твоєму серці народився.